З початком повномасштабного вторгнення Україну підтримує увесь світ. На рівні урядів та керівництва держав передають фінансову допомогу та зброю. А пересічні європейці намагаються допомагати гуманітарною допомогою чи будь-якими іншими можливими способами. Серед таких волонтерів і Сенді Сентфорд, викладач англійської мови, який прибув до Рівного з важливою метою – навчити іноземної українців. Робить він це повністю безкоштовно. Чоловік розповідає, що в такий спосіб він висловлює свою підтримку Україні. Для нього це можливість бути корисним.
I guess it's in my blood.
Я люблю подорожувати і ламати кордони.
I'm a traveler in my heart.
Е, і якщо він бачить, що щось може допомогти тому, аби зламати кордони і знищити якісь упередження, то він це робить.
So from when I was a young adult, I would always travel. Why Rivne? Well, firstly, why not Rivne?
Чому ж не Рівне?
It's a beautiful place with beautiful people.
Рівне – це прекрасне місто з прекрасними людьми.
But also, there aren't so many native English people here.
І тут не є так багато носіїв мови, тому він вирішив трошки долучитися до цього.
So,
У своїй навчальній програмі Сенді використовує простий підхід – посмішка, відкритість та при потребі мову жестів. Його заняття переважно розраховані на студентів та відбуваються в освітніх закладах. Незважаючи на те, що цього разу уроки тривали лише три дні, іноземець запевняє – неодмінно повернеться і продовжуватиме справу й надалі.
and yes, if people welcome me, I will come back.
Так, я планую приїжджати ще і ще і ще.
Сьогодні, після завершення триденної гуманітарної місії, Сенді Сентфорда запросили на зустріч з керівництвом Рівного, аби подякувати волонтеру за його небайдужість до України. Секретар Рівнеради переконаний, що такі приїзди є дуже цінними, оскільки дають розвиток як для територіальної громади, так і для країни.
Обмін досвідом дуже важливий, тобто він говорить про те, що можна дуже швидко навчитись мові, можна, наприклад, вибрати аспекти і, і показати, чому треба сьогодні вчити англійську мову.
Окрім слів вдячності, звучали на зустрічі й прохання. Зокрема, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян спільно з представником Великої Британії обговорили запровадження у Рівному низки спільних освітніх проєктів. Адже сьогодні Україна вже є перспективним партнером країн Європи, а Рівне, як тилове місто, може стати комфортним для реалізації успішних проєктів. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.